Що?
Дай, йди черпай воду.
Я не полізу в тих кросовках нових.
Бігом.
Дай хоч щось взути, всяке туди має лізти.
Та ти си там ось збоку стань та й черпай.
Що ти хочеш там? Тут не треба гумаки, от двічі. Вот, що, ту одну ногу, ту одну ногу. Що, його черпаєш і виливаєш, що ти ще боїш?
Добре.
Ти ще роботи боїш, як не знати що? Боже.
На, тримай сумку.
І наш тут
Знаєш, що він намочить? Йой, Боже, дитино.
я туди лізу.
Куди йдеш?
Туди, в кінець.
Кінець? Чекай, бо то, чекай.
Чекай.
Махав туди лізти, там провалюється.
Дай сюди, дай сюди.
Я того на бік кидаю.
То є безтолоч, то є безтолоч.
Давай я буду виливати ту воду.
Пішов, виливати він буде. Де?
Та воно лізе, кум, я ти сам знаєш куди.
Файно, ні, бо то віриш, що глина, ота й воно.
Файно, бухе, все як має бути.
Надя,
Що, вогкенько, та ти двічі, та то з пивничі вода аж стекла, аж чуркушила, ти.
а в тебе ж насос є.
Та насос де, ну то шкода той насос запхай, то насос має накрити. Ні.
Та я не знав просто.
Ти як не знав, то не задавай мені, то ти питай, бо ти не будеш получав відповідь. Стоїш, стій, роби то, що я тобі сказав.
Як скажеш, ти знаєш, я завжди працюю.
Віч. То ми маємо, чуєш, то аж має бути круг, аж там біля виходку.
Що? Я, я, я знаю, що туди треба.
То те тую дикту тую треба забрати, дикту, дикту ми заберемо. І круги.
Ну, і зразу туди заходимо.
А як та, бо я тут купив щось тричі метрів чи кілько, знаєш, я не пам'ятаю.
Правильно, то з цих сторін треба, ну, з трьох сторін не закриєш, а там то лишено.
А я? Ну, як ти хотів, чоловіче, треба щось зробити, бо за ким Бог дав погоду, треба робити, розумієш?
Якраз що?
Руку. Подай руку, бо ще, ще тут, та вони тут так вріли, ти, ти розумієш?
Ти не
Віщі, то то... Йой, а кілько то турити? Я так зайчі мало бути, а то кілько.
Метр два ще.
А то ще треба, ще треба зараз підкопувати.
Ти хотів мене туди послати?
І що би твічі стало, щоб втопив ще?
Загруз би?
Що, загруз, грузи.
Загруз, ти, ти що життя загружений, не можеш ще розтормозити. О, чекай, двічі, що то ще багнає, чоловіче. Я в житті не люблю дві речі.
Які?
То є глину місити, коли копаєш, і глину місити в бабі. От, от зараз гоп, гоп. От. Що нам не мішає, та візьми, забери та тую пленку. Ай, воно що силу, воно силу має. Що, тихо, тишина. Лише бо зараз попечу.
Добре.
Двічі на мене.
Може ще далі потягнути?
Куди далі? Не треба далі. Де що то ще робить? Я хотів, щоб в півничі води не було. Де, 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 ще топ, який малий, та мене засосує.
А, важи. Та вода ще не має де дівати.
Клейонку, віці, треба позабирати. Чекай, доки та пленка стоїть.
Аж до кінця, кум.
Ні, я десь на якій глибині. Тихо, не збивай мене. Роботу двох нема, що, давай.
Добре, я ту прорив ти на три-чотири штика.
Мішаєш.
Що?
Я, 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 я не, я не можу йти. О, вещь.
О.
А я хочу тут...
Візьми там, де я пройду. Пройду ти.
Вічно якась робота в грязюці.
Та закрий морду, ти подобає на вихід, не знаєш, де фіртка є.
А ну.
Що ж воно ще буде відказувало? Ти ж, ти щось робиш?
Я підказую тобі.
Я питаю, чи ти щось робиш, дитино?
Ні.
Встань.
Запам'ятовуй, як всі роблять на майбутнє.
Запам'ятовуй, твоя Мар'янка во, за тиждень-два, скаже, йди на будову роби. А ти, собака, підеш, і тако, на двох і будеш робив, як миленький. Я знаю, вона сказала, ти падаєш її слово.
Ти що таке дурне говориш?
Бо ти, ти каблук, там, там ти во, зараз чекай, зараз ти можеш то викопів пів метра, заложимо, засипаємо і йдемо далі.
Я маю слово.
Йдемо далі.
Ну не спирай, ну, завали забор.
Так
Та, та, чи сипу, ти, ти що зараз буду?
Ти що, що йому? Ну тобі завтра впало.
Я подвір'я не доробив, змурував з перепаленої цегли.
Ну на що ти йому то довірив?
А, на що я за границю був, коли вони забори робили? О, натягнули, добре?
О, о, о. Є.
Що, давай сюди.
Засипай.
Тихо, давай. Тихо, тишина, пацани.
Ну прикинь, йому, то буде люб.
Зараз ми то діло оформимо. Ми ще такі об'єкти, пацани, клали.
А було і гірше.
Я знаю, що було гірше, ти.
Та, те, що було колись двічі, супляху ти малолітній. Ну, знаєш, що колись, що колись ще робило.
Та поляки з нас були в шоці.
А я не що знали, як то ще робив, вони то що, твоя книжка пише. Жили на ту книжку, коли люди, ти що, робили, як має бути?
Як діду навчив.
Що ми з тобою робили?
Хто би це сумнівав?
Ну, на, подивись, задай смак.
Ха-ха. А ну, що то є?
Конячок весна.
А, о, Десна то колись був.
Колись заходила, та то ще то говорило, як має бути.
Ми, ми і не пам'ятаємо, що там труба є.
А, віж, та то малий, ту штик лопати літра горілки.
Молодіж, приїхав я до Лілька, коротше, подивився, що вони там роблять. О, куме.
О, дай Боже, ну зараз ти де, як дід.
Ого. Дай Боже, майстри.
Ще один. А ти де ще то взяв?
А я їхав по дорозі, думав, з'їду до тебе. Робиш?
Та я йому подав.
А ти знав, що я маю нині плівку кидати?
А то наша плівка.
А щоб вода пивничу не затікала. Та ж да.
На, я...
Вали ту пивницю.
Вали то пивничу йде буду.
І стра... став нову.
Ну ти що нову, а що нова не буде затікала?
А чо?
А як ту мочиш, е, ту пивнича нижче.
А де фундамент? Я фундаменту не бачу.
Фундамент, вон де воє фундамент, але, але чому ще набирає вода в пивниці?
Ну, а що ти ставив? Чому?
Тому що вона стоїть нижче рівня рова, розумієш чи ні?
Фундамент треба було поставити до цього, де та плівка.
Хлопці, такий фундамент, рівень рова вищий, чи, чим пивничий, і вся вода ще збирає, розумієш?
І вода тут стоїть.
Як рів треба викопати нижче фундаменту, бо замулює, вже був викопаний двічі разів, його мули.
Чому рів не викопаний? Чуєш? Всі сусіди чують.
Та як бери насос, викачуй воду, він каже, що десять сантиметрів шири.
Метр десять, хватить. Зараз забригу від цього, він же мені самого рання, отут ні не робить, находить чи молить, тримай рулетку.
Щось ти дуже сильно сі береш за ремонти останнім часом.
Я ті ремонт...
Кавалерка, ви то не задумайтеся через що то таке, га? На букву Ю щось тобі там не підказує?
Я за ті... Ні, в мене бригадира старшого нема, почнемо з цього. По-друге, я ремонт в житті хотів давно-давнім зробити до пуття довести тої подвір'я.
Так, коли ти знайшов Ю, то зразу всі ремонти почали.
Ай, ну, певно, хтось буде жив. Я для дітей роблю. Де буду жив? Я нічого ще щось і довго лишило. За асфальт у мене там площадка є. Я не рай такі, що думаєш, я си бабу не йшов. Я то роблю для родини, для сім'ї. То хочу зробити подвір'я, потім тераса, бесідка, ремонти, тоді когось можна вести. Я на срачі не хочу вести людей.
Угу.
Ще все пивниці перекриють.
А ти є, па, чуєш? Я ще подивлю, як твоя Марина тобі скаже, щось зробити, та молода, не та, а та, Віта, навіть би ти сказала хату продати, ти би заложив за нею. А ти не ржи, ти такий самий.
Чуєш, я зараз вище стою, брат, можу угадати.
Ти хочеш зараз за, за того патрубка, зараз візьму і вирву. Там хом, хомута немає і так.
Та ти.
Ще й буде мені то говорило, самі за тими бабами, як ті пси бігають.
Може, колись на люди покажете двоє?
Що?
Ага.
Ти все добре чуєш?
Я де?
Глухи до Львова повезли.
А я ж не їду.
Та?
А я...
Куда?
В Америку. Загадками говорю, що то зараз людям знати? Що ти дай які франки їду?
Я так понял, ти тут тільки мішаєш.
Я йому подавав рулетку, може.
Чуєш, він прийшов, того. Я в нових кросовках, я в нових лахах.
Я теж.
Ну та то ясно, то
Ну, але не до тебе їхав взагалі-то. Я просто заїхав до тебе на якийсь чай, можливо.
на чай заїхав.
Ну.
В тій хаті наливай тільки чорнило. Чай в німому можеш пити. Пив чорнило?
Маєш?
Маю, маю чорнило, пляцка дам, та люди вже не зле живуть. Я п'ю тепер виноград, чорнило, е, банани.
Та?
Ну а як? Я так багачі закушують.
Що це за вітаміни взяв? <laughs>
Лиють собі чорнила дорогого і о фрукти. Все, ніхто кобаси з хлібом не їсть тепер.
Чи любиш раком стояти, так?
Я?
Ну.
Пацани, то ваше життя ще раком не ставило. Ви що, коли щось зробили, щоб ваше життя раком стало, ви спите і більше ніц не робите.
Засосало.
Пороби того, поміси ту глину. Я би ще на тебе подивився, що ти би раком не стояв, то ти би завтра з ліжка не стув. Ходи сюди.
Та я знаю, що ти є газда.
Ходи, кум завдай.
Я не...
Щось в тому житті хочу зробити. Виш, виш? Треба було підрізати.
Ох ти що.
Чого гвалт кричити? Чого?
Дати лопату?
Але йде криво, бачу.
Ей, давай. Що йде криво?
До гори йде.
До гори йде?
Ну.
А то тобі, бо тут ні. Давай тримай, бо ти вже бачу, що теж, вони приїхали, ти ж теж ніц зробити не хочеш.
Що ти тримати?
Стій там, стій, ну наш ти йдеш?
Тобі треба було якогось трактора, ескаватора сюди.
А не достає сюди, бо зачіпає тим.
Тобі треба якогось малого було.
Чуєш, сімсот гривень година. Я за годину, як той трактор, каже, той трактора, а во постав. То йди від це геть. Кур...
Може ти квіти купуєш по сто п'ятдесят роз.
Та ти, я тебе зараз то на голову нагріджу. Наш ти то повідаєш тут усе?
Ну, та люди бачили.
Люди бачили, нема права де виїхати, вже йдуть знімкують.
Ну і там теж подружки якісь для тебе ж є, та що ти себе подружку якусь не влюбив потім?
Поломи, поломи! Я ще подружку любив.
То воно буде тримало якраз.
Та, щоб ти се не влюбив?
То я, во, Андрійкові, може, ще яку там піджену.
Та?
Кумові не дала зараз, та?
А ви нам мені що дасть?
А ти, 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 ти запроданцю. Боїшся, боїшся щось сказати.
Боїшся, боїшся. А що там є ще якась для Андрійка якась, та?
Є, та там є купа, Назар, там такі дівки, як писанки.
Як писанки?
А я? Ще тобі не, бо жінка трутки нам налиє, дурно то робив.
А що тут така біленька попка?
Та бо вимазався трохи.
Що тебе хтось ти його законтачив?
Та ти я не законтачений.
А ну покажи. А труси покажеш?
Покажу, чисті труси.
Ой, як на світі, то він впрів.
Та не стрім я, що ти розказуєш, мене там не бру.
Друзі?
Він завжди тепер чорні купує. Він тепер білі боїн купувати. Бо потім ті черкаші.
Та нема черкашів.
Ти теж черкаші Мар'яни є?
А виділа твої черкаші?
Та нема в мене черкашів.
Може йому так тепліше?
Як то? Як то твоя Мар'яна видно з твої черкаші, то твої труси за сто метрів було би видно, що то сліпа полоса.
Що ж так всі позавдягали? Я вже в футболочці літаю.
А де та то ще ні?
Ми в роботі.
А ти ще молодий, та ти во, я то в тіньку стояти, то то о, зараз протягне, віщика земля зімна, зараз о, покрижу і що буду поміжав з температурою.
Я? Чую, а ти себе відчитуєш перед Ю, що ти робиш?
Чуєш, Назаре?
Що?
Ну ти е, можеш з тим питанням до того двох архаровців, то в них там фото, відео, звіт.
А чо? А чо не до тебе?
Я роблю те, що я хочу.
А?
А як же?
Ти пахан?
Пахан, якщо мною хтось керував, о ні. Я коли є, роботи нема, все, кінець.
А чо?
Я вже би то, вас не було, я вже б то скоро заклув.
Ну то давай клади.
Клади.
Здесь найдорог.
А їдь на дорогу, а їдь, певно, що, сам буде мастив.
Або ми мастимо самі.
То ми двоє, він єдин.
То я довго тут я сидіти не буду, куди мені трохи ближче якогось чорнила, доїхати вже.
Як їм мене вже? Ковіші такі вдали, ну то тато господар, ну твій батя, ну роботяща людина, що ще в тому житті добив, хату збудував, ну хіба сина. Єдина помилка, що його була. Казав Ростик, не, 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 не спіши з дитиною.
Потім вже будеш доробляти з кумом, я вже буду їхати.
Ну. Що влиєш? Ти, а ти що, щось вже заробив?
<laughs>
Іди, іди
Йдемо погостимося, діда.
Ну йдемо трошки того даш чорнила, то попробую, та й все, і буду їхати помало.
чекай. Так, ну йдем, йдем, я тут зараз почешу.
Хіба що на тебе заїду?
Вечором?
Так.
А вечором не буде.
А де будеш?
А їду.
О, вже все. Вже все.
Що?